До нас звернувся Hyundai, значить, що ми зробимо? Розвалимо протокол, що склали на Hyundai. Ну, підстави є. Е, По-перше, я не розумію, на що там взагалі поліцейські написали десять два. десять два – це коли ти виїжджаєш з житлової зони, ти повинен надати дорогу іншим учасникам. Тому можна закривати протокол за відсутністю складу. Це раз. А друге, по Теслі. Подивіться відео, звідки Тесла виїжджала. Е, Ця парковка, там є дорожня розмітка, вона чітка, зрозуміла і нанесена на асфальті. І ти повинен рухатися не проти шерсті, а згідно розмітці, яка там нанесена. Знову ж таки, куди дивилися поліцейські, я не розумію, тому є адвокати, є наша компанія, яка допоможе тут встановити правильний механізм, притягнути до відповідальності Теслу, розвалити протокол по Hyundai та стягнути збитки. І, до речі, там ще Рено Меганчик постраждав, який там просто <laughs> не до чого. А це збитки, що можуть перевищувати ліміт відшкодування. Тому у Hyundai додаткове є бажання не бути винуватцем, щоб не сплачувати відшкодування ані Теслі, ані Рено Мегану.